Вітаю вас, 10 класи. Ми з вами продовжуємо вивчати курс геометрії 10, рівень профільний. Сьогодні у нас продовжується тема взаємне розміщення прямих у просторі. Так, вони можуть бути паралельними, перетинатися або бути мимобіжними. І розв'язуємо задачі, де існують якраз прямі або паралельні, або перетинаючіся, або мимобіжні. Так, у нас сьогодні одна задача високого рівня 4.25. Малюнок до задачі вже є в підручнику, вам його необхідно перемалювати. Це 4.16 малюночок. Знайдіть цей номер, знайдіть малюночок, перемалюйте. Перед тим, як записувати розв'язання, я вже малюнок винесла на екран і буду одразу розв'язувати. Малювати не буду, тому що вже в мене тут все є. І так, пишемо з вами номер 4.25. Ви малюнок самостійно з підручника перебудовуєте, як тільки перебудували, повертайтеся до відео і ми разом розв'язуємо. І так, я буду одразу записувати своє дано. Мені відомо, що через кінці відрізка АБ, ось в мене відрізочок АБ, що перетинає площину альфа, можемо так і написати, що у нас дано, да, відрізочок АБ, що перетинає площину альфа і його середину, це проведено паралельні прямі. Ось в мене три прямі паралельні. Це через кінці, давайте там, де в мене буковки А, я назову цю пряму А. Там, де буковки С, це С1, пряма С. І там, де буковки Б, я назву цю пряму Б. Ось в мене виходить через середину. Зараз я ще раз наведу іншим кольором, щоб було видно. Через середину точку С і через кінці відрізка АБ, який перетинає площину альфа, проведено три паралельні прямі. Ось, давайте запишемо з вами, що у нас А паралельно Б і паралельно С. Три прямі попарно паралельні є. Так. А проходить через кінець А, да, С проходить через кінець С, середину С і Б через кінець Б. Так, точка С треба ж записати, що це середина. Давайте запишемо. Точка С у нас з вами тире середина. Середина відрізка АБ. Так. І в мене ці паралельні прямі перетинають альфа відповідно в точках А1, Б1, С1. Ми можемо це також дано записати, що у нас пряма А перетинає площину альфа в точці А1, пряма Б перетинає площину альфа в точці Б1 і пряма С перетинає площину альфа в точці С1.
Видно на малюнку. Треба знайти відрізок СС1, якщо відомо, що АА1 дорівнює 16 сантиметрів, так, ББ1 дорівнює 8 сантиметрів. Знайти нам треба СС1, невідомо. Так, ну давайте будемо розмірковувати. Так, оскільки в мене, дивіться, тут прямі, вони всі попарно паралельні, то вони ж виходять, ми знаємо, що лежать в одній площині. Да? І точки перетину виходить площини альфа і цих паралельних прямих, я бачу, що вони в мене на одній прямій. Ми зараз доводити це не будемо, тому що в НМТ, в принципі, задач на доведення немає. Ми просто обґрунтували все усно. Да, вони лежать на одній прямій, ми можемо їх поєднати з вами. Точку А поєднуємо з точкою Б. Дивіться, всі в мене точки на одній прямій лежать. Ось я побудувала. Так, давайте суцільною прямою побудую. Точку А і точку Б поєднали суцільною прямою. У мене всі ці точки лежать на одній прямій. Так, давайте запишемо перший крок, не будемо доводити, а запишемо, що ми вже поєднуємо. Ще раз кажу, в НМТ доведення немає. Ми обґрунтували усно, тому що в мене прямі паралельні, то точки, де вони перетинають площину, вони будуть лежати, да, на одній прямій. Так, отже, давайте записувати, що проводимо, да, пряму А1, Б1. Поєднали. Є. Далі тепер з цим працюємо. Що я бачу? Ну, давайте в дужках запишемо, чому ми поєднали, тому що А паралельно Б, да, і Б паралельно С, і вони перетинають усі одну площину, і отже вони будуть лежати, да, їхні точки перетину на одній прямій. Так, наступне друге, я тепер бачу, оскільки я провела пряму А1, Б1, що в нас утворюються з вами трикутники. Дивіться, в мене два трикутники. Давайте будемо працювати з ними. Я пропоную їх роздивитися. Розглянемо з вами трикутничок А, О, А1, зараз точку підпишемо. Так, і трикутничок другий у мене тут утворився ще іншим кольором виділю. О, Б, Б1. Так, давайте, нехай буде зелений. Зелений трикутничок. Давайте я підпишу точки. Так, це в мене підписані точки. Ось в мене є ще точка ось тут, да? Там, де А перетинає Б, точку О. Давайте ми вдано запишемо це також, напевно, що АБ перетинає альфа в точці О. Ми точку О назвали ось цю. Так, і в мене тепер два трикутники. Роздивляємося їх, давайте записувати. Отже, друга дія. Розглянемо наші трикутники. А, О, А1 трикутничок синенький і трикутничок, відповідно, Б, О, Б1. Що там з ними відбувається? Давайте подивимося. Ну, по-перше, я бачу, що в мене кут О, да, а, точніше А, О, А1 і Б, О, Б1, вони будуть рівними, тому що вони вертикальні. Запишемо з вами, що кут АО А1 з першого трикутника відповідно дорівнює куту БО Б1, да, як вертикальний. Так, і що я ще бачу, які ще кути рівні? А ще в мене будуть рівними кути А1 А О і Б1 БО. Вони також будуть рівні, тому що ми знаємо, що А і Б вони паралельні, а СБ в мене це січна. Вона ж січна. Якщо січна перетинає дві паралельні прямі, то утворюються внутрішні різносторонні кути, і вони ж між собою рівні. Записуємо з вами, що у нас кут виходить із першого трикутника А1, АО, відповідно дорівнюють куту Б1, БО, так, як внутрішні різносторонні. Внутрішні різносторонні. Скорочую. В дужках записуємо чому? Тому що нам відомо, що А паралельно Б, а наш відрізочок АБ – це січна. Тому утворюються внутрішні різносторонні кути. І оскільки в нас виходить, що дві пари відповідних кутів рівні, то з цього у нас випливає, що ці трикутники, давайте тут значок переношу, випливає, що ці трикутники подібні. Трикутник АО А1 подібний до трикутника БО Б1.
Так, за двома кутами. Так, ось я перенесла значок випливання. Так, за двома кутами вони паралельні. Добре. Є. А якщо вони не паралельні, а відповідні? Подібні, вибачаюсь, вже заговорюсь. Подібні. А якщо вони подібні, то можна знайти коефіцієнт подібності. <clears throat> Можна скласти нам з вами, давайте третя дія, будемо зараз складати, іншим кольором прописую. Які ж сторони у нас відповідно будуть між собою відноситися? І так, давайте, в мене в кожному трикутнику є три сторони, отже, складаємо три пари сторін. Я пропоную до меншого трикутника, ось цього першого, відповідно ставити сторони великого трикутника другого. Так, ну давайте записувати сторони. З маленького беремо, наприклад, BB1, потім наступна сторона у нас БО, потім наступна сторона ОБ1. І відповідні сторони з другого трикутника. До ББ1 в мене відповідна сторона буде АА1. До БО в мене відповідна сторона АО. До ОБ1 відповідно буде ОА1. Так, і з якої пари ми можемо знайти коефіцієнт подібності? В мене повністю відоме АА1 вона дорівнює 16 і ББ1 дорівнює 8. У нас виходить пара АА1, ББ1 відома і можна знайти коефіцієнт подібності. Вгорі замість ББ1 пишемо 8, да? Замість АА1 ми пишемо з вами 16. 8 шістнадцятих можна скоротити на 8, це буде 1 друга. Отже, в нас з вами коефіцієнт подібності дорівнює 1 друга цих двох трикутників. Так, добре. Тоді що я пропоную? Якщо в нас коефіцієнт подібності 1 друга, то я вже бачу, що мені тут знадобиться, тому що в мене ж всередині тут ще один, дивіться, трикутничок утворюється, і мені треба буде знати, як відноситься АО, АЦ, вибачаюсь, до СО. А отже, я запишу собі заздалегідь, що де в мене тут АО використовується? Ось в мене в другому відношенні, дивіться, АО і БО. Мені ж тут АО буде потрібно, тому я запишу, що БО тоді у нас з вами це 1х, відповідно, а АО у нас відноситься як 2х.
Так, є. Далі пишемо четверта дія у нас. Четверта. Давайте підпишемо з вами, що ми знайшли, що в мене БО це 1х або просто х, а АО, відповідно, я знайшла, що це в мене 2х. Так, але в мене ж тут є середина, точка С, вона середина цього відрізочка АБ, так? А С і СБ в мене рівні. Давайте я знайду, чому дорівнює в мене АО, щоб потім виразити, чому дорівнює СО. Так, давайте записувати з вами. І так, оскільки у нас точка С, вона середина АБ, то я можу сказати, що АО дорівнює в мене, верніше АС, вибачаюсь, АС дорівнює в мене БС, і це буде дорівнює АБ навпіл. В мене АБ складається з двох відрізків, які ми тільки що знайшли, з БО і АО. Отже, АО плюс БО поділити навпіл. Замість АО підставляю в мене 2 ікси, додати замість БО в мене 1 х, поділити на 2. Буде 3 ікси поділити на 2, отже, у нас це буде 1,5х. АС і БС дорівнює у нас 1,5х. Можемо підписати. Мені якраз потрібно з вами АС. Ось відрізочок АС, я знайшла, що він дорівнює 1,5х. Так, є. Отже, ми з вами можемо тоді знайти відрізочок ОС. Давайте будемо знаходити. Тоді звідси випливає, що я можу знайти відрізочок ОС. Треба від АО відняти АС. АО в мене 2 ікси, мінус АС ми тільки що знайшли, в мене 1,5 іксів, отже, ОЦ буде дорівнювати 0,5х. Так, моє ОЦ 0,5х. Так, і тут дивіться, в мене знову ж таки ж два трикутники утворюються, які є подібними. Синенький і ось всередині в мене червоненький. Я його ще раз вам заштрихую. Ось він, так, червоненький, ось він, всередині трикутничок. І я тепер знаю, зараз ми запишемо, що вони подібні, і в мене тепер є відношення відповідних сторін, і ми тоді зможемо вивести з вами сторону потім СС1. І так, записуємо з вами п'ятий крок, пишемо 5.
Ми розглядаємо, пишемо розглянемо. Розглянемо. Знову ж таки, два трикутники. Наш синій трикутник АО, А1 і наш червоний трикутничок маленький, відповідно, СО, С1, двокрапочка. Розглядаємо. У нас тут з вами спільний кут О. Він для обох трикутників, ось цей кут О, є спільним. Так, отже, пишемо, кут О у нас спільний. Так, і оскільки в мене А паралельно С, друге пишемо, оскільки в нас А паралельно С, то виходить, що ці кути, які тут утворюються, вони також між собою рівні. Кут А1АО і кут С1СО, вони також між собою рівні. Так, то у нас кут А1АО дорівнює відповідно куту С1СО. Так. І тоді у нас з вами випливає, що ці два трикутники АО, А1 і трикутничок СС1, вони СО, С1, вони подібні за двома кутами. Ознаки подібності трикутників 7 клас. За двома, так, кутами. Є. І тепер ми можемо знову ж таки скласти пари і знайти наше, нам потрібно ж СС1. Давайте я тут поруч буду писати, рухаюся, тут буду рядишком. Так, наступна дія у нас виходить шоста. Отже, складаємо з вами рівність відношень. У мене три сторони одного трикутника, да, відносяться до відповідних сторін другого трикутника. Так, ми з цими двома трикутниками працюємо. Давайте вгорі будемо писати сторони маленького трикутника. І так, це С1 сторона, потім сторона СО, і ще одна залишається С1О. І відповідні сторони великого трикутника. До СС1 у нас відповідна АА1, до СО в мене відповідна АО, до С1О в мене відповідна виходить А1О. Так, дорівнює. І в мене ж є тут відношення з вами через ікси, якраз АО сторони і СО. АО і СО ми тільки що з вами ось ми СО знаходили, і ось ми АО знаходили. Отже, можемо з вами вивести, чому ж дорівнює відношення. Замість СО вгорі пишу 0,5х, замість АО пишемо 2х. Ікси у нас з вами скорочуються. І отже, відношення сторін цих двох трикутників, да, 0,5 до 2. Це наш з вами коефіцієнт подібності. І тепер ми можемо знайти нарешті необхідний нам відрізочок CC1. Дивимося, в якій парі CC1. Ось в першій парі, отже, її виписуємо CC1 поділити на АА1. Ми знаємо, що це в нас як 0,5 до 2. Так, підставляємо. CC1 ми шукаємо, так і залишаємо, а замість АА1 я знаю, що воно в мене 16. І це відноситься як 0,5 до 2. Так, рівність двох відношень – це пропорція. Отже, розв'язуємо хрест-нахрест. Записуємо, у нас тоді двійка множиться на CC1, так, і 0,5 множиться на 16. Так, отже, тоді в нас виходить, що 2 помножити на CC1 у нас дорівнює з вами 8. Тоді, щоб знайти CC1, треба 8 поділити на 2, і CC1 дорівнює 4 сантиметри, що і треба було знайти. Пишемо з вами відповідь. CC1 4 сантиметри. Тобто тут треба було сказати, що через те, що наші з вами прямі, вони паралельні, і вони всі перетинають цю площину альфа, по прямій АБ, да, через неї проходячи, то ці точки, які у нас утворилися на площині точки перетину, вони всі лежать да, на одній прямій, тобто ми їх можемо поєднати, провели пряму. І через те, що ми провели пряму, у нас утворилися подібні трикутники. Спочатку ми ті трикутники, які вертикально розташовані, роздивилися, знайшли відношення сторін, потім вивели звідси, як відноситься сторона СО маленького червоного трикутника, і потім сказали, що цей маленький червоний трикутник, він же ж також подібний до синенького трикутника, вивели коефіцієнт подібності і через нього знайшли шукану сторону СС1 з маленького трикутничка. Все, на цьому все. Як ви бачите, ми застосовували знання за 7 клас. Геометрія 7 клас тільки що була. Вертикальні кути, внутрішні різносторонні кути, подібність трикутників, да, це 7 клас. Так, домашнє завдання у вас також вправа наступна після цієї, аналогічна вона, високого рівня з двома кружечками. Бажаю вам успіхів, на все добре, до побачення.